Розумієте, Лісовий насправді злодій. Він вкрав мою ідею розробку противірусного препарату. Я тоді був простий аспірант, а він хо-хо! Світило, ім'я яке.
Але навіщо ви мені це кажете? Чим я можу вам допомогти?
<clears throat> Справа в тому, що Ілона, колишня подружка вашої дружини, мені розповіла, що Мія, можливо, зовсім не ваша дитина. Там
Це не ваша справа. Не ваша, хто знає, що там цій Ілоні привиділося.
Тобто не вірите, так? Дивіться, ми це можемо дуже просто і легко перевірити. І Софія навіть нічого не дізнається. Ну, ви можете їй розповісти, але потім. М?
І як це зробити?
Все дуже просто. Ми інсценуємо викрадення Мії. І якщо Лісовий погодиться віддати мої розробки за її звільнення, то значить він і справжній батько.
А якщо не відмовиться?
Ну, якщо ні, то ні. Ну, значить Ілона бреше.
А він що, знає про Мію?
Ну, принаймні Ілона сказала, що він в курсі. Ну, самі подумайте, не станеш професор щось віддавати за чужу дитину, правильно?
Дайте подумати. Дайте подумати, а з Мією нічого не станеться?
Господи, та звичайно, з Мією нічого не станеться. Ми ж самі все зробимо. Єдине, що від вас буде потрібно, це щоб ваша дружина не заявляла в поліцію.
Я так не можу одразу.
Не можете, не можете. Часу залишилось дуже мало. Через декілька днів Лісовий їде на півроку в Штати. Зі своєю, ну, тобто з моєю розробкою. Занадто важлива там інформація, розумієте? Що навіть в такий час його випускають за кордон.
Ні. Ні, але мені потрібно подумати.
Добре, подумайте. А я вам завтра перезвоню.